Усім садівникам і не тільки. Привіт-привіт! Мене звати Іра, мої вам вітання з Харківщини. Сьогодні в цьому відеоролику я хочу вам показати один з куточків мого саду, як він виглядає напередодні Нового року, а також побажати вам у новому році неймовірних вершин, наснаги та здоров'я. Розпочати я хочу ось з цього плюща, який в мене росте на парадній зоні, прикриваючи стовбури спиляного дерева. Колись це була груша. І ось так потихесеньку він заплітає, я його постійно обрізаю. І мені він тут надає таку зелену стінку або колону. Ось стільки у нас нападало снігу, і це дуже неймовірно, тому що нарешті у нас на Новий рік буде сніг, якщо він не розтане. Я тут намагаюся його трішечки протоптати, якусь частину прибрати, а також подивитися на рослини, ті, які вкриті ковдрою снігу, помилуватися саме ними у зимовий час, а також почути привітання з Новим роком від мене і від щирого серця я бажаю вам тепла у душі, здоров'я та затишку у ваших домівках у новому дві тисячі двадцять шостому році. Ось таке у мене є хвойне дерево, яке дуже давнесенько було посаджено мною ще в ті далекі часи, які нам не передвіщали ніякої війни. Також є у мене ось такі поділки, які ми придбали, коли їздили до Славянська Донецької області на відпочинок. Вони також у мене ніколи не прибираються, стоять тут під деревом з одного боку, з іншого боку. І якщо змінити ракурс, під парканом у мене є тут штучний невеличкий пагорб, який я створювала у минулому році. Про це вам розказувала, показувала, є відео на каналі, можна подивитися. Заходячи до мене у гості, нас з вами зустрічає ось таке хвойне дерево. В ті далекі часи чогось я не второпала, що треба було посадити ялинку або якусь сосну. З роками ми до неї звикли, а у новому дві тисячі двадцять шостому році я хочу вам побажати всього найкращого. Пусть він вам принесе океани позитиву, любові, щоб усі ваші мрії збулися, хай рідні будуть поруч з вами, підтримували, щоб вони вас, а також дарували комфорт. Хай у новому році життя буде прекрасним, як добре вкорінений сад, без бур'янів, сумнівів, без заморозків, розчарувань і рясним врожаєм. Хай кожна садова ідея ваша реалізується, хай приживається та міцніє кожен живець та рослина, дерева, і навіть найкапризніші квіти раптом зацвітають саме у ваших руках. Я бажаю вам, щоб у дві тисячі двадцять шостому році ґрунт був родючим, а серце ваше і ваших близьких, як багаторічники, витривале, щедре і з кожним роком найпрекрасніше та добре. Бажаю в цьому році в кожному домі, щоб було світло і затишно. Нехай дитячий сміх наповнює оселі тих, у кого вже є малеча, а тим, у чиєму домі поки тихіше, нехай прийде спокій, надія і віра в дива. Хай кожне серце буде почуте, кожне бажання побачене, а кожна сльоза витерта теплом та любов'ю ваших близьких, рідних та ваших друзів, знайомих. Я бажаю вам, щоб новий рік принес саме те, що потрібне саме вам. Комусь радість батьківства, комусь зцілення душі, а всім мир, здоров'я та світло в серці. І я хочу, щоб всі мої побажання, які ви сьогодні почули, обов'язково збулися для кожного з вас, а також ваших близьких та рідних. Ось така в мене є ялиночка, на яку я робила колись огляд. Є в мене відео на каналі, буду лишати вам посилання під цим відеороликом, можете подивитися, а також ось такі новорічні іграшки, які я створювала з часом за багато років, і кожного року додаю до неї деякі свої вишиті роботи. Це є і хрестик, і бісер, інші техніки, які я створюю при виготовленні тієї чи іншої роботи. Також це є і набори вишивки, якісь схеми взяті з просторів інтернет, а ось цього гнома я вишивала по набору від американського виробника у ті далекі часи. Також на моїй ялинці присутні і авторські схеми, розроблені нашими українськими дизайнерами, і по цих схемах я вишивала свої роботи. І за бажанням та трохи грошей можу і для вашої ялинки також повторити ось ці дивні і новорічні сюжети для ваших онуків, а також для передачі цієї краси у спадок вашим родинам. Усім до зустрічі і пока!